Розвиток цивілізації дуже залежить від того, яка релігія в країні. І можна побачити з історії, як є країни, в яких розвинуте християнство, прийняте християнство, прийнятий Бог. І можна бачити, що такі країни, вони більш розвинутіші і процвітаючі. І, звісно ж, є такі країни, в яких, можна сказати, повна утопія. Чому так? Тому що Бог дає все найкраще в своєму слові і в своїй волі. І коли люди приймають Бога, приймають християнство, приймають Ісуса Христа, вони стають більш просвітлені, тому що духовний світ, він набагато реальніший, ніж ми думаємо, ніж і реальніший, ніж цей фізичний світ. І коли ми, народи, країни не приймають Бога, якусь іншу релігію приймають, то приходять тоді проблеми.